Кращі двері від провідних українських виробників в салоні-магазині «Зодчий», що на Черняка два.
Одесит разом зі своїм товаришем приїхали у Рівне і поселились у готелі на вулиці князя Володимира. Чоловіки добряче випили і почали нахабно себе поводити. За словами очевидців, люди качалися по підлозі, лаялися, плювалися, ображали персонал і проголошували сепаратистські заклики. Так тривало кілька годин.
Приїхали тільки аж десь в четвертій годині, а почалася вся суматоха з десятої. Кричав, буду ширив і так далі.
На місце події приїхали правоохоронці. З'ясували, що приїжджі чоловіки є одеситами. Один з них – прокурор, інший – підприємець.
На місці події представник прокуратури міста Одеси вчиняв хуліганські дії. Інший його знайомий підприємець заспокоював, що підтвердили свідки. Зі слів свідків, які надали свої пояснення, було доведено факт хуліганських дій вчинення представником прокуратури, нецензурна лайка в громадських місцях, образливе чіпляння до громадян, а також вказаний громадянин висловлювався, можна сказати, сепаратистськими такими лозунгами.
Дебошири відмовились від будь-яких пояснень для правоохоронців. Мету приїзду також не повідомили. Більше того, нетверезий прокурор відмовився проходити експертизу на стан сп'яніння і не підписав складений протокол.
Даний протокол на даний час направлений для прийняття рішення до Рівненського міського суду. Вина буде доведена чи не буде, вирішить суд.
На момент зйомки чоловіки вже з'їхали з готелю. Персонал закладу небагатослівний, мовляв, чи понесе одеський прокурор відповідальність за свою поведінку, поки невідомо. Але крайніх все одно знайдуть. До речі, адміністратор закладу після інциденту звільнилась.
Ви як за адміністратор?
Ну, я як адміністратор, але я нічого не можу сказати, тому що я перший день. Я сама прочитала в інтернеті тільки.
Угу. А дівчинка звільнилася, так?
Так, звільнилася відразу після тої зміни.
Да?
Ви знаєте, ця вже ситуація, вони вже давно уїхали, їх вже тут немає, а шантажирують тут всіх. І полетять з роботи просто обикновенні уборщиці і ні в чому не повинні дівчата.
У Рівненській прокуратурі підтвердили, що даний чоловік справді є працівником прокуратури Одеської області та перебуває у даний час у відпустці по догляду за дитиною. Стосовно останнього складено протокол про вчинення адміністративного правопорушення, а саме дрібне хуліганство. Санкція статті передбачає штраф або адміністративний арешт.